Вітаю! Джозеф Байден може залишитися і надалі кандидатом, так вважає його родина, яка вийшла з офіційною заявою в Сі Ен Ен і сказала, що ні-ні-ні, ми хочемо, щоб middle class Joe, таке, значить, прізвисько є в нього, Джо, який захищає середній клас, продовжив кампанію, так вважає родина, Хантер, його син, дружина Джил та його онуки. Правда, іншої думки може мати сама демократична партія. Давайте це розберемо. А ще протести в Парижі через перемогу партії Ле Пен у першому турі парламентських мажоритарних виборів. Люди вийшли на вулиці і почали <laughs> палити дуже багато всього. Ну а Росія творить справжню російську казку, е- б'є бомбами і ракетами по своїй території. Більше ста таких приземлилося на Білгородщині, пише Washington Post, посилаючись на українську розвідку. Прекрасна інформація, як на мене, я б давав би росіянам ще більше бомб, щоб ще більше падало на Білгород та область. Давайте все це проаналізуємо, це оперативна інформація. Дуже дякую за зібрані гроші для Хамві, для Азову. Якраз їх передаємо і запускаємо процеси купівлі та доставки на поле бою. Тому дякую кожному із вас, ви круті, і ми разом це зробили. Джо Байден може дійсно залишитися, так хоче його родина. Вони вийшли в Сі Ен Ен з офіційною заявою. Ви пам'ятаєте, що на вихідні було дуже багато преси, яка казала, що Джо досить, it's time to go. От, і що родина тільки може визначити, і родина повинна з ним поговорити. І публічна колонка New York Times вийшла і сказала: родина, говоріть з ним, ви останні, хто повинні прийняти рішення. Вони і прийняли рішення, вийшли, сказали, ні, ми хочемо, щоб Джо надалі залишався кандидатом. Бо якщо він не піде, вся партія програє. От, і вони кажуть, насправді винен в поганому виступі не Джо Байден, а його радники. Типу, погано підготували. Але якщо аналізувати сам виступ, то якраз таки критика європейських політиків, американських політиків Джо Байдена не в поганих меседжах чи в поганій підготовці, а в тому, що він не міг їх донести через старість, через погану фізичну форму. Ну і, власне, Джо Байден не дуже то хоче поступатися не то, що Трампу, він навіть своїй партії поступатись не хоче, а його родина хоче все ж таки, щоб він залишався кандидатом. І кажуть, ну, звільнимо пару радників. Хоча ви знаєте, що Джо Байден не любить міняти команду, не любить звільняти радників, людина, яка прикипає до свого персоналу і любить його. Ну, це нормально, це такий тип політичного лідерства. Ну і, власне, за словами одного з радників, дискусії були зосереджені на тому, як члени клану Байдена можуть допомогти президенту, а не на тому, чи повинен він переглянути свою кандидатуру. За словами радників, Байден зацікавлено збирає дані соцопитувань та очікує на більш широке опитування і дослідження демократичної кампанії на цьому тижні. Ну, якщо аналізувати політтехнологічні інструменти, соціологія буває, коли ти заміряєш цифри, а буває соціологія формуюча. В Україні її дуже люблять, замовляють соціологію, а потім кажуть, ось дивіться там, В Рабіновича рейтинг росте, довіра росте, там ще щось. І отак от накачують. Це обговорення йде, ну і в це вкладається медійна накачка. Байден теж запустив таку соціологію, формуючи, що типу, дивіться, рейтинг просів, але наскільки? На один відсоток. Це ж не значить, що через один відсоток людина повинна зніматися. Загалом дуже цікава кризова комунікація Байдена, як вони в цей конфлікт потрапили, це суперпрофесіонали, і як вони на все це реагують. Ну, от, ну, цікаво за цим дивитися, але не розуміючи, що від всього цього залежить наше життя, і прихід Трампа може бути дуже ризикованим для України. От, нам, скажімо так, не дуже то й весело за всім цим спостерігати. Ну, от, але родина каже, ні, він буде залишатися, ждемо велику соціологію, типу інституту Геллопа, ну, от, або, наприклад, Pew Research, типу, ну, такі е, імениті довговічні інституції, які міряють американських президентів, ну, протягом, там, наприклад, кількох десятиліть. От я думаю, вийде така соціологія, з нею партійні боси прийдуть і будуть вести діалог з Байденом, типу, що робити і, ну, власне, загалом, куди рухатися, чи може Байден бути, ну і теж йде визначення того єдиного кандидата, хто міг би замінити Джо. Подивимось, велике питання насправді. А в Парижі після результатів екзитполів тисячі людей ввечері вчора вийшли на вулиці з піснями, фаєрами, підпалами, криками «Геть фашистів, війні праворадикалам». Велика кількість людей, які вважали Францію космополітичною, відкритою для багатьох національностей, для французів за паспортом, але е, представниками всього світу за походженням. Ну, зараз дійсно злякалися, їх обурює ріст рейтингу праворадикалів. Джордан Барделла, ставленик пані Ле Пен, вдалий політичний крок, на який вона пішла, відмовилась від лідерства, пішла на крок далі, в сторону, ну і пропустила Джордана, і Джордан якраз таки зробив для своєї, вибачте, чуть не сказав, коханої лідерки, ну, різні там плітки просто є, але, типу, для своєї лідерки гарний результат лідерства. Для нас цей результат взагалі не підходить, праворадикали, хоч ми, скажімо так, по політичних вподобаннях, якби вона балотувалась тут, ми б такого кандидата підтримали, воно десь накладається. Але Макрон з його рішеннями нам не підходить для нас політично, якби він тут балотувався, але підходить для нас там, тому що його рішення по допомозі нам, оце якраз таки є справжня дружба Франції та України. А ультранаціоналізм нам не підходить. І це якраз таки та історія, яка точно нам завадить. Ну і другі вибори, ви бачите, що другий тур цих виборів буде вже дуже скоро, в липні.
І насправді просто накал пристрастей такий, що розриває Францію. Ну от, вибори двадцять сьомого будуть просто вибуховими. Там уже й Оланд почав балотуватися на мажоритарці, що теж розуміє, що з депутатства буде стартувати в президенти. Зараз там і Макрон буде готувати свого кандидата. Ну і праворадикали дійсно можуть прийти до влади в уряді. Для нас це дуже небезпечно. Ну а на Росії взагалі відбувається дива. Росія бомбить Білгородщину і каже, що це роблять українці. Washington Post вийшов з матеріалом, в якому розповідає, що сотні бомб, посилаючись на місцеве видання «Астра», впали на територію Росії. Українська розвідка повідомила про десятки таких бомб, от, які падали на Білгородщині і в самому Білгороді. І насправді Росія там робила це протягом цілого року, а казали, що ой, там хтось там підірвався, нещасний випадок, щось там не то знайшли, українці бомблять, ну от прямо так з російської сторони. От, е, це все насправді дуже мило і класно. От, і лісники підривалися, фермери на них підривалися, мешканці навколишніх сіл в шоці. Ну, от, ну, але зрозуміло, що звинувачують нас. І Washington Post написав цілий великий матеріал, що планерні бомби, це такі старі радянські ще бомби часів Холодної війни, вони, е, власне, були як німі бомби, але Росія їх дещо модифікувала, начепила дешеві крила. Ну, от, системи навігації більш модернізовані і, власне, з сушок з тридцять четвертої, тридцять п'ятої стріляють по нас. Ну, але не завжди до нас долітає. Росія така дуже технологічно підкута держава. <laughs> От, і вона б'є по своїх, щоб боялися, значить, і любили Путіна. Ну, все як повинно бути в російській казці. Путін бомбить своїх, от, звинувачує нас, і це виглядає от така типова російська пропаганда. Але добре, що Washington Post цю статтю написала, хай більше людей по всьому світу про це знають. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на цей канал. Друге, що я вас попрошу, зробіть, будь ласка, коментарі в підтримку каналу і порекомендуйте його друзям. А в цьому коментарі напишіть, як гадаєте, чи зможуть партійні боси Демократичної партії дотиснути сім'ю Байдена, самого Байдена, щоб він знявся, чи навпаки ні. І друге, як ви вважаєте, що буде краще, щоб Байден знявся в користь нового кандидата і той новий переміг, чи навпаки ви не вірите в те, що новий невідомий кандидат зможе перемогти Дональда Трампа? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!